На нашому засіданні до кінця засідання і у нас не буде можливості поставити йому запитання, то ми його офіційно викличемо на наше наступне засідання комісії вже на вулиці
Комісію.
Я з вашого дозволу зв'яжусь зараз з ним, якщо
Банковій.
Ви просто одне прохання, дивіться, да, дивіться, я просто ви йому поясніть, будь ласка, що є два варіанти.
треба, то я, я, я підміню його.
Або він підійде до нас сюди, вірніше до себе сюди, в його ж приміщення, да, він ж міський голова.
Це, це районний.
А, районний, да? Або він підійде сюди, або в Київ на Банкову. Тобто хай вибирає, тобто ми можемо, в принципі, обійтися, якщо вже так сильно людина зайнята.
Добре, я з вашого дозволу зв'яжусь.
Але бажано, щоб він приїхав сюди.
Добре.
Дякую. Ну, в будь-якому випадку. В будь-якому випадку ми починаємо, надіємося, що все-таки розуміння з боку міського голови знайдемо.
Я думав, що джерело влади це народ.
Значить, шановні колеги, ми сьогодні зібралися з приводу нашого відомого радіопередавального центру.
Це просто люди, які за те, що довірили владу.
Цією проблематикою займався наш Павло Різаненко Павло Олександрович, тому
Так ми ж ну, якісь помічник. Вони кажуть, Бровари поїхали до Ні, я не, не помічник, я
йому слово і далі по тексту. Давайте ставимо.
Доброго дня. Вітаю ще раз членів комісії, працівників апарату, секретаріату комісії, запрошених та просто слухачів, гостей та представників ЗМІ. Сьогодні у нас тут відбувається засідання робочої групи спецкомісії з питань контролю за приватизацією постійно діючої щодо вивчення е, порушень законодавства під час незаконної приватизації активів державного підприємства «Радіопередавальний центр». Е, я заступник спецкомісії цієї, я ініціатор розгляду даного питання, і воно вже перебуває на постійному контролі комісії. У нас на минулому засіданні, на позаминулому ще до Нового року, було одне рішення з певними дорученнями до правоохоронних органів та органів державної влади, які у відповідальності яких, в зоні відповідальності яких перебувають певні питання, які у нас виникли в зв'язку з подіями, що сталися з радіопередавальним центром. Так як тут багато людей, представників ЗМІ і, можливо, ті, хто перший раз чують про проблематику, я зроблю короткий вступ щодо того, що таке радіопередавальний центр. Друге питання, які проблеми знайшла комісія в тих подіях, що сталися з радіопередавальним центром. І далі будемо заслуховувати представників органів державної влади, територіальних підрозділів органів центральної виконавчої влади та правоохоронних органів щодо стану контролю даного питання або виконання доручення своїх обов'язків щодо даного питання. Ще раз, можливо, там ті, хто були вже на території радіопередавального центру, можливо, вдруге почують, але дуже коротко. Державне підприємство «Радіопередавальний центр» є стратегічним, що не підлягає приватизації, відповідно, знаходиться в переліку стратегічних підприємств, які затверджені спеціальним законом Верховної Ради.
Чому підприємство стратегічне? Тому що воно володіло мобілізаційними потужностями і мобілізаційним завданням. Воно володіло передавачем ер ве вісімдесят шість на довгохвильовим під назвою «Борей». Це єдиний довгохвильовий радіопередавач, який був в Україні. На частоті двісті сім передавав сигнал, радіус покриття майже до шістсот кілометрів, тобто єдиний центр, з яким міг покрити всю Україну. Це особливо актуально під час ведення війни з Російською Федерацією, тому що, як ви знаєте, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році виникла проблема відсутності можливості України подавати сигнал на територію, контрольовану Збройними силами Російської Федерації та сепаратистами. Якраз якби на той момент, якби до того моменту радіопередавальний центр не втратив свої потужності, то така можливість подати туди сигнал не була б проблемою. Радіопередавальний центр створювався в тридцятих роках. Перша ділянка по саме промислова площадка по Кутузова була ініційована в тридцятих роках, в сорок п'ятому році площадка по вулиці Київській, в сімдесятих роках була реконструкція радіопередавального центру, його територія і потужності збільшились. Саме в сімдесят першому році був доданий радіопередавач «Борей». Територія радіопередавального центру займала двісті гектар, сто сорок гектар по вулиці Кутузова, де знаходився Борей, і шістдесят гектар по вулиці Київській, де знаходилися інші потужності. А також я вже згадував там на виїзному, що на, на виїзді на підприємстві, що підприємство ще стратегічне, тому що на випадок війни мало, єдине мало можливості розповсюдити сигнал оповіщення по всій території. Входило до мобілізаційного плану на випадок війни, в тому числі ядерної війни, з бун-, з бункеру, який, в якому повинен був знаходитись уряд, була можливість передати фізично сигнал сюди і розповсюдити його по всій країні. Також перебували під прикриттям щиту П Р О міста Києва. Дві військові частини П Р О, які знаходяться на території міста Бровари і міста Київ, забезпечували прикриття навіть від ядерного удару і цей радіопередавальний центр. Коли центр будувався в тридцятих, п'ятдесятих і сімдесятих роках, то він майже будувався, можна сказати, на околицях міста Бровари, але з часом місто розросталось і частина території опинилась майже, вважайте, в безпосередній близькості до центру. Ще в кінці вісімдесятих років був, було затверджено теоретичний план по винесенню цього радіопередавального центру за межі міста, перенесення його в інше місце. Але цьому плану в зв'язку з там, подіями розпаду Радянського Союзу, відсутності ресурсів, так і не було суджено здійснитися, а він нікуди не був перенесений. Зато інші події ми спостерігали на протязі останніх двадцяти чотирьох років. Тепер, повертаючись до Що сталося за останні двадцять чотири роки? Підприємство отримувало державне замовлення на розповсюдження радіосигналу. Ви пам'ятаєте радіопередачу «Промінь», під яку просиналася Україна і засипала. Тобто це розповсюджувалося саме з міста Бровари. Але ці держзамовлення, вони скорочувались, і, відповідно, підприємство скорочувалось фінансування, бо воно існувало виключно за рахунок, за рахунок держзамовлення національного телерадіо і перебувало, стало частиною концерну Р Р Т, учасником концерну Р Р Т. В дві тисячі, здається, четвертому році в результаті спору по сплаті за землю даного підприємства з податковою була ініційована справа про банкрутство. Але так як підприємство стратегічно не підлягало приватизації, то згідно специфіки закону, специфіки положень закону про банкрутство його неможливо було ліквідувати, розпродати, нічого зробити. Єдина дія, яка в справі про банкрутство змогла бути вчинена з таким стратегічним підприємством, це укладення мирової угоди. Арбітражний керуючий, який був призначений, існо був директор і арбітражний керуючий з дві тисячі четвертого року. Арбітражний керуючий з дві тисячі четвертого року ніяких дій не вчиняв, тому що і не міг відчужити ніяке майно, але і, скажімо так, дій на укладення мирової угоди з податковою також не, не вживалися. Предметом спору була плата за землю, тому що територія в двісті гектар, нараховувалася сплата за землю податок, плата, податок на землю, змінювалася ця ставка. Держава, треба визнати, що в той момент, наприклад, затверджувала кошторис з однією ставкою податку, на протязі середині року ставка податку збільшувалась, а додаткове фінансування, наприклад, не виділялося. Таким чином і виник борг десь приблизно в дві тисячі четвертому році. Але підприємство продовжувало існувати і отримувало державне замовлення, хоч стан його погіршувався, але воно зберігало свої виробничі потужності і мало можливість розповсюджувати сигнал. Ще в дві тисячі дванадцятому році передавало сигнал на середні і довгі хвилі. У дві тисячі дванадцятому році ухвалою Господарського суду, здається, Вищого господарського суду чи Господарського суду міста Києва, було замінено арбітражного керуючого на даному